Вітаю вас, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні хочу поговорити про обрізку абрикоса, як з величезного дерева, яке плодоносить лише на периферії, омолодити, зробити його більш приземленим, більш з горизонтально розположеними гілками, а також як отримати врожай зі старого шляхом омолодження буквально за два роки. Приємного перегляду вам, підписуйтесь наперед, ставте лайки і діліться вашим досвідом, так само, як і я, в коментарях нижче. Отож, бо перейдемо ближче до суті справи. Цей абрикос був зрізаний у тому році восени, вся його наземна частина, яка була вже досить високою, і ну, результату від нього було ноль, тому вирішив зробити ось так, просто зрізав його, бачите, на висоту десь метр п'ятдесят, а тим часом за той час після обрізки тут встигла утворитися молода поросль, з якою ми зараз навесні двадцять четвертого року будемо працювати. На календарі, до речі, одинадцяте квітня двадцять четвертого року. Отож, бо що потрібно зробити? Шукаємо ось такі центральні гілочки двохрічні, бачите, вони товстенькі. Зараз вам покажу ближче. Отже, дивіться, яка у нас крона вийшла. Це те, що залишилося з минулого року. Ось тут був центральний зріз, ось там збоку бічний. І що ми в цьому році маємо зробити? Маємо зрізати всі сухі ось такі, бачите, вони не перезимували, це гілочки не е, ті, на які варто покладати надії. Я просто беру їх, ось дивіться, навіть верх оця, бачите, вона у нас не така, я не бачу в неї перспектив, і просто її ось так вирізаємо. Таким чином залишаємо там декілька товстих. Оце у нас вже двохрічка, вона ще росла до того, як я спиляв основну центральну частину. І бачимо, отут є у нас молода поросль. Ось ця молода поросль – це наша майбутня плодова деревина. Бачите? Тобто ми тут омолодили, і дерево компенсує все те, що було зрізано, і відбиває нам ось такими молоденькими гілочками. Це те, що нам потрібно. Все інше ми беремо і вирізаємо. Ось бачите, оце все розгалудження. Ось так. Ось також оце ось тоненьке. Також можемо його або перевести, або зробити таким чином. Ось у нас є гілка, вона нам відіб'є однорічки і на них закладе вже плодову деревину. Так, ось дивіться, зараз обійду. Інша ситуація, також бачимо, тут е, прокидається молодняк і робимо ось таким чином все оце слабе вирізаємо, не шкодуємо, лишаємо тільки основну товсту деревину і перспективну молоду. Ось так можна навіть зробити раз.
Ось так два. Тут потрібно по е, ну, жорстче, якщо так можна сказати, тоненько все вирізали і бачимо, що лишилося. Ось центра наші. Також це все вирізаємо. Тоненьке, неперспективне. Також, бачите? Ну а зараз пропоную вам подивитися, я поставлю на е, пришвидшену зйомку, подивитися, як відбувається процес кронування, і подивитися, що ми повинні лишити, а що вирізати, для того, щоб вам було більш зрозуміло. Ось такі, поясню, тоненькі гілочки вирізаємо. Бачите, вони не перезимували навіть, вони у нас ось не обрізаються, бо вона, бачите, вона суха, усередині коричнева. Лишаємо ось такі товсті. Пам'ятайте, що абрикос – це та культура, яку можна різати на багаторічний приріст. Це не яблуня, не слива. От, і вона добре нам відбиває ось такими молодими паростками, пагінцями молодими, якими ми і формуємо другу крону, якщо так можна сказати, тому що першу ми обрізали в тому році. До речі, кому цікаво, як це було, посилання десь буде або отут, або отут. Переходьте, дивіться, відео є. Отож, вмикаю пришвидшену зйомку і переходжу до формування, і далі дочекайтесь результату, покажу, що вийшло. Приємного перегляду. Так, ну що, друзі, ось обробку і формування завершив. Давайте покажу і поясню, що ми зробили і що вийшло. Так, дивіться, що ми зробили. В першу чергу це обрізали всю однорічну слабку е, гілочки, які закладалися у нас в тому році. І окремо виділили двохрічну деревину, яка у нас пустила ось такі молоді паростки. Ми їх лишаємо, ці пагони, і вже на них сформується врожай майбутнього року. На прикладі зараз я покажу вам на абрикосі, як це виглядає. Ось дивіться, що я вирізав. Навіть якщо тут і є, бачите, зелені, вони тоненькі і були на периферії. Мені це не потрібно. Я обрізав це ближче до крони. Бачите, навіть квіточка є, цікава чи плодова.
А, і тут ще підщепа персикова. Ось також це вже персик. Ну, хай тут е, лишається, цікаво буде понаблюдати. І що ми виділили? Бачимо, тут у нас короткі зрізи, і на кожному з цих зрізів є е, молодий пагін. Ось він і буде майбутньою, як я вже сказав, плодовою деревиною. І бачимо, як ці гілочки у нас розположені максимально горизонтально. Бачимо, ось вони. Ну і ці вже будуть у нас формувати другу крону. Ось так виглядає все. І зараз покажу на прикладі абрикоса, якому я того року зробив так само. Так, прийшов на абрикос вам показати, як це виглядає. Дивіться, ось так само я того року обрізав його. Бачите, дуже жорстко ось гілка, якій два роки. Натомість вона видала мені молоді пагони, і ось на них вже бачимо закладку повністю плодової бруньки, ну, власне кажучи, вже абрикоси тут готові. Сьогодні, до речі, будемо сігнумом проходити. Звертаю вашу увагу саме по цій стадії друга обробка сігнумом препаратом дванадцять грам на десять літрів води. Якщо потрібна менша концентрація, відповідно враховують на п'ять літрів, це шість грам і так далі, в залежності кому скільки потрібно. Ось, і бачимо, що у нас навіть знизу уся плодова деревина, вона завантажена врожаєм. В чому головна е, така проблема абрикос? Що вони ростуть дуже високими і десь там врожай на уровні того вітряка, напевно, закладається. Не обробити, не дістати, не обрізати неможливо. Тому пам'ятайте, що абрикос можна різати на три, п'ять, десятирічний хоч приріст, і він вам віддячить ось таким омолодженням, молодими такими гілочками і, звичайно, смачним врожаєм, який можете бачити перед своїми очима. На цьому вам, друзі, показав, як працювати зі старими абрикосами. Так, хотів, оце ж, думаю, покажу вам сігнум. Дивіться, бачите, чимсь нагадує хорус, але темніше. Ось так має бути видно. І гранули десь по пів міліметра, не видовжені. Хорус іде такими паличками, міліметра по два, може по три, а це, бачите, дрібний, але не пилюка, не пиль, гранули. Так, висипаємо спочатку у пляшку. Тут у мене залишок на три з половиною літра залишалося. В принципі, дерев небагато, щоб пройти. Ну і по цвіту це ж не все кропимо, а тільки цвіт.
Ось так він виглядає. Бачите, трохи має пінитися. Ну і добре, гарно розчиняє. Так, ну що, друзі, сильно не надо, чисто, знаєте, як скропили отак, о, о, щоб у нас вистачило. Ну що, і проходимо з персиком. Малі, звичайно, тому що препарату досить багато не є. Та і це вже друга обробка, вона вже тут, враховуючи, що попередні обробки були дієвими, і я вже бачу гарну зав'язку. От, щоб вбити нарешті цю е, маніліоз, моніліальний опік, ласероспоріоз. Давайте колективно боротися. Я там, хто дивиться постійно відео, е, бачили, що відмічав інших е, фермерів, виноградарів, полуничників, щоб також долучалися до моєї ініціативи боротьби з хворобою, яка зараз в Україні лютує просто останні десятиріччя. От, і е, борітеся поборемо, як то кажуть, хай вам Бог помагає. Ну що, друзі, на цій оптимістичній ноті кажу вам до побачення, гарних врожаїв вам. На зв'язку з вами Олег, канал Успішний експеримент. Підписуйтесь, ставте лайки, долучайтесь. Ось так, цього буде достатньо.